Мої вітання, як завжди, у цій порі час дивитися новини нашого міста. Зокрема, сьогодні у випуску. Гості зі Львова. У Стрию звучала бандурна розмова. Сам купив, сам і позбувся. Чому частішуть псевдокрадіжки? Якщо ви курите, то ми піднімемо ціну на цигарки. Так кажуть медики. У студії працює Люба Яворська. На Пасху без свіжих огірочків. Стрий-теплиця не може вирішити питання оплати за енергоносії через банк «Бік-Енергія» та його фінансову нестабільність, бідкається голова Стрийської районної ради Роман Козак. За його словами, ситуація, що склалася у зв'язку з неплатоспроможністю банку «Бік-Енергія», може призвести до зупинки роботи підприємства «Стрий-теплиця». А це призведе до загибелі тепличних рослин на шістьох гектарах, а відповідно роботи можуть лишитися сто сорок осіб. А районний бюджет не отримає потенційного мільйона гривень. День культури по народному. З нагоди всеукраїнського свята працівника культури до Стрия завітали відомі бандуристи, співаки та віртуози Тарас Лазуркевич та Олег Созанський. Їхній дует «Бандурна розмова» відомий не тільки в Україні, а й у цілому світі. Цього дня артисти привітали всіх районних працівників культури і подарували унікальне звучання українського інструмента бандури. Милувалась бандурною розмовою і Світлана Кренців.
Музичний дует співаків, бандуристів «Бандурна розмова» захоплюють своєю творчістю ось уже п'ятнадцять років. Артисти успішно концертують у багатьох містах України, проводять гастролі в Росії, Польщі, Австрії, Франції та інших країнах світу. До Стрия сьогодні вони завітали вперше. Унікальним звучанням бандури віртуози привітали всіх присутніх в залі працівників культури Стрийщини. Виконали декілька народних творів у власній обробці та твори українських класиків. Дует вдало поєднав разом з бандурою і інші музичні інструменти. Бандурна розмова вразила глядача своїм звучанням.
Разом з дуетом працівників культури привітали і представники райдержадміністрації. В цей день кожен отримав грамоту та тепле слово подяки за сумлінну працю та неабиякий розвиток культури не тільки в селі, а й в державі.
Так, ми не можемо вибирати, коли і як ми помремо. Ми можемо тільки вирішувати, як нам жити. Це питання на часі. Все просто. Має бути реакція на кожне неподобство, відхилення від всіляких моральних норм, нездатність і небажання перемовчати і перекліпати. Натомість вічна готовність до відповідальності не тільки за справи, а за слова.
Сам собі грабіжник. На Львівщині почастішали випадки псевдовикрадення автомобілів, куплених у кредит. Такими подіями стурбований начальник обласної міліції Василь Пісний. Правоохоронцям вдалося розкрити вже три випадки таких несправжніх крадіжок. Жертви фінансової кризи, які не мають змоги платити за кредит, не вигадали нічого кращого, як скористатися страховими виплатами за начебто зникле авто. Адже всі куплені за позику машини є застрахованими. Найчастіше жертвами псевдовикрадень, за словами Василя Пісного, стають автомобілі «Деу» та «Шкода». МОЗ попереджає, куріння шкідливе для здоров'я, а якщо не кинете курити, піднімемо ціну. Медики Львівської області закликають депутатів Верховної Ради України ухвалити у другому слуханні законопроект про підвищення акцизу на тютюнові вироби. Під таким зверненням підписалося вже тридцять головних лікарів Львівщини. За даними Всесвітньої організації охорони здоров'я, збільшення цін у світі на тютюнові вироби може скоротити смертність на двадцять п'ять відсотків. Частину коштів, що надійшли до бюджету від продажу цигарок, медики вимагають скерувати на заходи з охорони здоров'я, пропаганду здорового способу життя та антитютюнову рекламу. В Україні зараз найнижчі ціни на тютюнові вироби у Європі, каже голова коаліції громадських організацій за вільний від тютюнового диму Львів Сергій Дзядик. Якщо підвищити ціни хоча б до рівня Росії чи Білорусі, школярі та підлітки не зможуть дозволити собі купувати цигарки. Головну вулицю Стрия закрили, щоправда, ненадовго, для того, щоб відремонтувати. Вулиця Тараса Шевченка п'ятнадцятого квітня має мати бездоганний вигляд. Автомобілі та маршрутки тепер об'їжджатимуть вулицями Нижанківського, Вокзальної та Олени Степанівни. Для того, щоб сісти на потрібну вам маршрутку, найкраще робити це на зупинці, що на вулиці Нижанківського.
Квітку Цісик вшанують у Львові. На вечір пам'яті приїде міністр культури і туризму України Василь Вовкун. А крім нього ще державні та культурні діячі і представники дипломатичного корпусу. Участь у ексклюзивному камерному концерті візьмуть Ніна Матвієнко, Іван Попович, Віктор Павлік, солістка Львівської національної опери імені Соломії Крушельницької Любов Качала та багато інших. Вечір пам'яті – це перший українсько-американський проект, присвячений співачці українського походження, доньці українських емігрантів Квітці Цісик. Квітка Цісик була в Україні лише раз у тисяча дев'ятсот вісімдесят третьому році і завжди мріяла проїхатися з концертним туром незалежною Україною. Відбудеться захід третього квітня о вісімнадцятій годині у Національному театрі імені Марії Заньковецької. Перший такий вечір відбувся двадцятого жовтня дві тисячі восьмого року у Києві в Українському домі. І на цьому у мене все. Побачимось, як завжди, завтра о цій порі. Не забувайте дивитися матеріали наших журналістів на сайті телелан крапка ком крапка ua. Хай щастить! Спонсором рубрики «Погода» на нашому каналі є салон «Парадіз». Синоптики кажуть, що завтра буде хмарно, проте без опадів. Температура повітря триматиметься на рівні семи-тринадцяти градусів вище нуля. Вітер буде три-шість метрів на секунду.
Партнер погоди на телеканалі Лан – салон одягу «Парадіз». Ексклюзивний фірмовий італійський одяг та взуття. Натуральне нефарбоване хутро. Салон одягу «Парадіз». Торгівельний центр «Орлан».